Був такий випадок, що теля так родилось таке. Ну, клубок, от корова телиться, не може розстелитися, все, що робити, треба. Ми її кесарево і все, а воно там, значить, таке зрощено було, дві голови. Коротше, ну, не ноги, не ноги. Ну, в общем, отакий клубок всього такого нарощеного було.
І був взрыв, толчок був, і потім гриб такий, бачили, високо під земля, ну, пиляка в небо піднялася. І десь через хвилину, може чуть більше, опять хлопок і опять загорілося. Нічого не вийшло у них видно.
Тут теж тут хати були, люди жили, теж двоє вимерли, немає. Теж ось рядом пуста хата стоїть, ніхто не живе.
Це не історії жахів, і ми за сотні кілометрів від Чорнобиля. Але ці люди 45 років тому пережили, навіть не знаючи про це, справжню ядерну катастрофу.
9 июля 1972 года в 10 часов, ровно в 10 часов утра по московскому времени, земля вздрогнула, в окрестностях ощущалось землетрясение магнитудой около 4.
Толчок гарний був, прямо такий <laughs> хороший толчок був. І все затихло. І тут тобі ото, ну, десь секунд 20, тишина така непривична тишина була. Ну, це всі там, всі закричали «Ура!», там, знаєте, таке возбуждення.
Через 20 секунд из скважины вырвался поток, который поднялся уже на высоту до километра. Примерно десятки тонн грунта и воды испарились. Сотни тонн расплавились. Почти 1000 тонн было раздроблено. Трещины пошли на расстояние более 100 метров от места взрыва.
Так, на теренах України пролунав перший промисловий ядерний вибух цілком таємно. Операцією «Факел» командував сам Леонід Брежнєв.
Операция «Факел» была строго секретной, об этом не знало даже украинское правительство и Центральный комитет Коммунистической партии Украины.
Про це мовчать і сьогодні, але нам вдалося дізнатися, хто запустив енергетичний смерч-убивцю на мирній Україні.
Секретар ЦК в Києві міг взагалі нічого не знати про те, що відбувається на тих об'єктах.
Ядерний вибух, який стався ще до аварії на ЧАЕС.
Половина тут людей, тих, що ще можна було б жити, а вони тут усі лежать.
Та хто винен у екологічній катастрофі, яка позбавила Україну свого блакитного палива?
Таких залежей газа хватило бы, чтобы снабжать всю Украину в течение примерно 20 лет.
Невідомі плями на мапі України.
Ребята, ці КГБшники предупреждали, що менше, ребята, балакайте.
Тільки в цілком таємно ми розкажемо те, про що досі прийнято мовчати. У 50-х роках ХХ сторіччя розпочинається золота атомна ера. У 1954 році в СРСР відкрилася перша атомна станція. А вже через 3 роки на воду зійшов перший надводний криголам «Ленін» з атомним двигуном.
Электроэнергия, вырабатываемая атомной электростанцией, идет на трансформаторную подстанцию, откуда поступает в общую энергетическую систему района.
На глибині випробовують атомні бомби. У 1961 році СРСР випробувала найпотужнішу бомбу за всю історію людства.
Советский Союз имеет в своем распоряжении термоядерное оружие мощностью 50, 100 и более мегатонн.
І головне, атомні вибухи можна використовувати в мирних цілях для прокладання каналів, добування корисних копалин, гасіння газових фонтанів. Так, Сполучені Штати у 1961 році в штаті Нью-Мехіко на глибині 350 метрів підривають ядерний заряд. В результаті вибуху утворюється величезна підземна порожнина, в якій планується зберігати газ. І таких вибухів в США пролунало 27. Американці навіть планують створити другий Панамський канал за допомогою 300 ядерних вибухів. Проте у пресі вчені починають бити на сполох, адже цей вибух може зруйнувати Панамський перешийок і повністю відокремити два континенти. Під тиском преси та населення у 73-му програму закривають.
А от Кремль в ейфорії і на початку 60-х років під командуванням Білокам'яної у цілковитій секретності розпочинає свою діяльність проект під номером 7.
У ядерного взрыва много мирных профессий.
Ця інформація була глибоко засекреченою і взагалі не поширювалася навіть серед працівників КГБ республіканського рівня.
За життя цілком таємної програми на теренах Радянського Союзу пролунали як мінімум 124 так званих мирних ядерних вибухів. З них 117 за межами полігонів, а два пролунали на території сучасної України. І хоча з того часу минуло майже півстоліття, ця інформація досі під грифом «секретно».
Доступу до цих даних взагалі немає, вона засекречена і важко навіть сказати, коли вона буде доступною. Швидше всього, що ніколи.
Але нам вдалося розшукати людину, яка тоді співпрацювала з секретним підрозділом Міністерства оборони СРСР і знає точно, де саме відбувалися таємні мирні атомні вибухи в Україні та чому.
9 июля 1972 года в 10 часов, ровно в 10 часов утра по московскому времени, земля вздрогнула.
Під Харковом був влаштований ядерний вибух. Його потужність була всього в 3 рази менше, ніж від вибуху бомби, скинутої на Хіросіму. На щастя, тоді ніхто з людей не загинув. Ядерний заряд використовували для того, щоб загасити величезний газовий факел. Та спроба закінчилася невдало. Вогняний гейзер горів ще рік, а радіоактивна хмара розповзлася по Україні. Все це замовчувалося і трималося в строгому секреті.
Операция «Факел» была строго секретной, об этом не знало даже украинское правительство и Центральный комитет Коммунистической партии Украины.
Леонід Чорногор, учений, сьогодні викладач космічної радіофізики у Національному університеті імені Каразіна, в минулому співробітник надсекретних програм.
Я взаимодействовал со своим заказчиком, 12-м управлением, который разрабатывает ядерное вооружение в Советском Союзе.
Особисто до проекту «Факел» не був долучений, але за іронією долі мав з цим проектом дуже тісний зв'язок.
Очень заманчиво найти газ в центре Европы, на Украине, где развита была тяжелая промышленность, где добывали руду, где варили сталь, а не доставлять газ откуда-нибудь с Тюмени, с Дальнего Востока или за Полярного круга.
У 60-х тут на півдні Харківської області, в Красноградському районі, біля села Першотравневе активно видобувають блакитне паливо. Але у 1971 році сталася аварія на 35-й газодобувній станції. Викид газоконденсату. Тиск газу був аномальним і досягав близько 400 атмосфер. Напором викиду з верхнього майданчика бурової вишки були скинуті на землю два інженера, які, впавши з висоти більше 30 метрів, загинули.
Ну там і порив труб був, і выброс, коротше говоря.
Що то не доглядів.
Місцеві геологи не знали, що робити. В області відповіді також не знайшлося. Зателефонували до Москви.
Ответ пришел только через сутки. Давайте поджигать. Так возник факел высотой от 100 до 200 метров, колебался в зависимости от ветра.
За оцінками, у родовищі було 300 мільярдів кубічних метрів палива. Цього б вистачило, щоб 20 років постачати газ всій Україні або 400 років Харківській області.
В одну секунду сгорало 2,3 тонны газа. Всего сгорело 130 миллионов тонн. Мощность этого процесса составляла около 100 гигаватт. Это примерно в 6 раз превышает мощность всех атомных электростанций Украины.
Протягом року намагалися загасити полум'я, закидали багатотонними бетонними плитами, але їх здувало, мов пір'я, на сотні метрів.
И подойти ближе, чем на 100 метров, просто было невозможно. Человек мог бы получить недопустимые ожоги. Единственное, кто мог справиться с такой необузданной стихией, это был, конечно, ядерный взрыв. Другого выхода не было.
Тим паче, що досвід вже був. За 9 років до цього схожий випадок стався в Узбекистані. Факел вдалося загасити за допомогою підземного ядерного вибуху.
Смотрите, газовый факел стал заметно уменьшаться.
Було вирішено пробурити ще одну нахилену свердловину, куди на глибині 2,5 кілометри закласти ядерний заряд. Вибух спричиняє штучний землетрус, завдяки чому величезна газова горілка засипається. В Україні підготовка до вибуху тривала 6 місяців. Над секретною операцією займалося 12-те управління. Орган Міністерства оборони СРСР, відповідальний за підтримку, розвиток та експлуатацію ядерного арсеналу. Відповідальні звітували безпосередньо Леоніду Брежнєву. За усіма розрахунками, ймовірність невдачі прирівнювалася 1%. Ні краплі радіації не повинно було вирватися на поверхню. Це вже був 28-й за рахунком ядерний вибух в мирних цілях в Радянському Союзі і перший на території України. 9 липня 1972 року відбувся підземний ядерний вибух. На жаль, невдалий. Факел знову загорівся після вибуху, а в атмосферу відбувся викид радіації. Операція «Факел». Хто винен в ядерній катастрофі під Харковом?
Другого выхода не было.
Примара Чорнобиля – село, де люди ночами божеволіли, а вдень кричали, мов скажені.
Прямо ночі тут видно, все красне було, все.
Та чому досі про це не говорять уголос?
Радянська влада за допомогою мирних атомних вибухів сподівалася самого Бога вхопити за бороду. 124 мирних вибухи, з них 117 за межами полігону. Та населення і гадки не мало, що поруч з ними вибухають ядерні заряди. Про радіаційне забруднення і чути не чули, пили воду з криниць, їли городину з ділянок біля хати. А чого мертвих стало більше, ніж живих, не замислювалися. І тільки сьогодні цілком таємно відкриває завісу на інформацію, яку ретельно приховують усі ці роки. Операція «Факел». Хто винен в ядерній катастрофі під Харковом?
Другого выхода не было.
Примара Чорнобиля – село, де люди ночами божеволіли, а вдень кричали, мов скажені.
Прямо ночі тут видно, все красне було, все.
Та чому досі про це не говорять уголос?
На перший погляд, це звичайне село, хіба що тут поруч усюди добувають газ. Проте, якщо придивитися уважніше та поспілкуватися з місцевими, то всюди можна знайти якісь деталі, які вказують на те, що тут колись сталася трагедія.
Селище Першотравневе розташоване на відстані пів кілометра від місця, де колись пролунав ядерний вибух. Село Хрестище на відстані 3 кілометрів, а популярна траса Москва-Харків-Сімферополь всього за 8 кілометрів. Тут місцеві добре пам'ятають той день і сам вибух. Микола Таран у 70-х жив у сусідньому селі Хрестище. Тоді йому було усього 15 років. І як сталкер погодився нам показати місце вибуху особисто.
Був взрыв, толчок був, і потім гриб такий, бачили, високо під земля, ну, пиляка в небо піднялася. І десь через хвилину, може чуть більше, опять хлопок і опять загорілося. Нічого не вийшло у них видно.
Але так просто на територію, де стався вибух 45 років тому, нам не вдалося потрапити. Ця територія сьогодні під пильною охороною.
А то охрана вже їхня.
Спереду, так?
Да, то.
Ну, сейчас, подожди, Алін.
Да, сховаю, сховаю.
Прячь камеру.
Це видно, їм вже хтось сообщив. Чи.
Сьогодні, аби потрапити на скважину номер 35, де колись пролунав вибух та був великий газовий факел, потрібно отримати дозвіл. Тож зараз нас супроводжує машина охорони.
Від великого вогнища та вибуху тут тільки маленький стовп посеред поля.
Саме на цьому місці колись пролунав вибух. Оскільки цей вибух був ядерний, ми зараз вимірюємо тут ситуацію дозиметром.
Дозиметр показує допустимий рівень. Зараз від радіоактивного забруднення тут не залишилось і сліду.
Во время ядерных взрывов продукты распадаются за единицы от силы десятки дней. Тем не менее, площадь заражения оказалась от 5 до 10 тысяч километров.
Навіть сьогодні про цю трагедію знають мало, не існує статистики, яка б вказувала вплив аварії на людей. Очевидці самі кажуть, що не сильно і переживали через вибух.
Виходи, Коль, неси цим їсти.
Наталія Олександрівна та Микола Васильович Таран вже подружжя 30 років. Вони добре пам'ятають і факел, який горів, і день вибуху.
Оце так, як на вас дивлюсь, так я дивився на той взрыв.
Микола Васильович був одним з міліціонерів, що стояли в оточенні під час вибуху.
Ребята були з КГБ, і, ну, багато, багато там ребят. І наша задача була то дежурити і днем, і ночью ми то дежурили. І це так продовжалося на протяжении півтора місяця.
А Наталя Олександрівна тоді ще була студенткою і приїхала додому на вихідні.
Сказали, виселятимуть нас за 5 кілометрів Крестище. В общем, з собою взяти необхідне.
Селян попередили, що будуть гасити факел, але те, що вибух буде ядерним, ні слова.
Операция «Факел» была строго секретной, об этом не знало даже украинское правительство и Центральный комитет Коммунистической партии Украины.
Ми знали, тому що там, ну, ми між собою общалися і так. Так офіціально, що сказали, ага, Ніколай Васильович, сьогодні буде отакий такий ядерний взрыв, там, так ні. Ребята, ці КГБшники предупреждали, що менше, ребята, балакайте, щоб там, ви знаєте, знаєте, і оце і помалу.
Коли пролунав вибух, а через 20 секунд стало зрозумілим, що операція провалена, чорні «Волги» чим швидше покинули територію.
Через 20 секунд из скважины вырвался поток, который поднялся уже на высоту не 100-200 метров, как это было до тушения, а на высоту до километра из-за повысившегося давления в результате взрыва. И продукты, в том числе радиоактивные, были выброшены на высоту около 1 километра. Примерно десятки тонн грунта и воды испарились. Сотни тонн расплавились. Почти 1000 тонн было раздроблено. Трещины пошли на расстояние более 100 метров от места взрыва.
Після невдалого експерименту факел горів ще майже рік. Вже потім його загасили звичайним способом.
Весь трагизм этой ситуации о том, что все-таки после того, когда со взрывом ничего не получилось, нашли другой способ, как это можно ликвидировать. Ликвидировали его более традиционным способом. Да, он был затратный и по времени, но то есть был все-таки другой способ.
Але трагічність цієї ситуації в тому, що селянам нічогісінько не сказали і вже за 30 хвилин повернули до села.
Йдемо, на хатах димарів немає, скільки селом йшли.
Та там була, я після вибуху якраз прийшла туди в дом, да, все поколото було, там двері, пічка розвалена, все підмазали, стелі полопані.
Проте місцевим лише полагодили пошкоджені хати, і про радіоактивну хмару, що пішла у бік Полтавщини, майже ніхто не знав.
Уровень радиации был превышен десятки раз. Но, к счастью, ненадолго. Все продукты распались за первые недели.
Але першого секретаря ЦК України Володимира Щербицького, не посвячуючи у деталі, попередили: краще не їсти городину з Полтавщини. На землю випадали кислотні дощі, що псували врожай.
Аэрозоли, сажа, кислоты поднимались на высоту не менее 5 километров. Затем они взаимодействовали с влагой, которая находилась в воздухе, образовывались кислоты, которые разносились по большим территориям и в Россию, и в Белоруссию, и даже в страны Западной Европы.
А у самому селі Першотравневе почали відбуватися зовсім страшні речі.
Погиб и мелкий скот погиб, погибла почти вся птица, погибли пчелы.
Тут багато було, десь 40% завжди лейкозних коров було, 60. Був такий випадок, що телята родилось таке, ну, клубок, от корова телиця не може розстелитися, все, що робити, треба, ми її кесарево і все, а воно там, значить, таке зрощено було, дві голови, коротше, ну, не ноги, не ноги, ну, в общем, такий клубок всього такого нарощеного було.
Окрім того, газовий факел, який не вдалося загасити, доводив до сказу людей. Все через інфразвук.
Очень вредно действует на психику человека. Человек ушами не слышит, но тело его воспринимает. У людей начинаются различные заболевания.
Ну, воно незручно було, ну, як, ну, гуділо, понімаєте, гуде, гуде. Навіть в домі було чути, що гуде. І світло було, днем і ночі гуділо, а прямо вогнище таке здорове, і так, знаєте, горіло, двихтіло прямо.
І світло було, так?
Прямо ночі тут видно, все красне було.
Гуділо так, що односельчани між собою говорили тільки криком. Але і це не найстрашніше. Наталія Олександрівна після вибуху працювала фельдшером. Вона перша, хто відчув наслідки екологічної катастрофи.
Со временем почали люди потихеньку мерти. Починає в кожному дворі і хтось умирає. І рачок, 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 рачок.
Раніше у селі мешкало 450 чоловік, а тепер ледь набирається сотня.
Оце йду я по кладбищу, все знаю, хто чого вмер. Оце жіночка теж молодою померла, ще можна було б жити. А вони тут усі лежать.
Та у сільраді розводять руками: статистика онкохворих на звичайному рівні. І дарма, що місцеві не погоджуються.
Люди померли, бо ракові, ну теж вони скривали. Пишуть заболівання желудка, заболівання та-та-та-та-та, вроді як скривали. А на самом деле я ж то знаю, що люди Померли, тому що рак був.
І найстрашніше те, що вибуху можна було уникнути. Вчені настільки були одержимі атомною революцією, що інших шляхів тоді просто не шукали. У цьому переконаний спеціаліст з гасіння пожеж на газових свердловинах Андрій Місіньов.
Надо попробовать все возможное для того, чтобы, прежде чем применить все-таки этот ядерный взрыв в столь густо населенных территориях, как Харьковская область.
А от трагедія під Харковом не зупинила програми. І у 1979 році в Україні лунає ядерний вибух вдруге. Цього разу Донецька область, шахта Юнком.
Там все закончилось благополучно.
Как показывает статистика, шахтеры гибнут по сей день, все по тем же причинам, поэтому ничего эффекта прямо там такого колоссального не произошло, но при этом два ядерных взрыва было проведено в Украине и в самых густонаселенных территориях страны.
Але, на жаль, достеменно стверджувати, що таких ядерних вибухів було усього кілька, ми не можемо.
По той информации, что есть сейчас, на территории Украины было проведено два ядерных взрыва.
Где второй? Где второй?
А на Донбассе, в шахте.
Ну, был, был.
Але і сьогодні з експертів ніхто не може стверджувати, що така практика гасіння газових гейзерів у минулому. Тож скільки таких радіоактивних територій по Україні вже є, а скільки може бути, невідомо. Адже такі проекти працюють у цілковитій таємності.